Каже, на забери, це вона внукові купляла старшому. А він каже, я не буду такі носити бабські.
Вон бутылки. Сейчас еще чуть теплые.
Ну, як кажуть, не таке переживали.
Вот видите лед? Здесь у нас лед. Вот одеяло. Вот куртка. Вон бутылки. Сейчас еще чуть теплые. Ну, бежали так, бросили все, буквально как есть. И документы половина там. Потом у меня умерла жена. Я еще тут перетерплю.
Если не было матраса, всегда дует страшное. А так матрас по- вот так поставили, намного теплее стало.
Ми привикли, от сіли і все. Да, ото там я, ото дочка, а це ж два внуки. По этажу не хочемо ходити, понімаєте, а куди їхати? Ми вже наїздились так, що... Ось кофту дала подруга, шапку дала, <laughs> шапку дала. То було десять, а це вже чотирнадцять, вже ж терпімо. І ночі ж вже терпімо ж, спать хоч. На кухні стоїмо, <laughs> де тепло. Хтось сказав сьогодні, давай кровать туди винось у кухню, закривай двері і не пускай нікого. І тут, бачите, тут воно ця сторона сонечко ще. Ну, і ж включаємо вже і гріє, так і гріємося все.
Гарячу піщу, гаряченьке все, розогріваємо чай, п'ємо чай, кофе. Ну, з утречка так, зарядку кое-коли роблю. Самі з села, так що привичний. Ну, як кажуть, не таке переживали.
Зими мають замислюватися над тим, де їм взяти води, щоб її нагріти, і де взяти тепло, щоб увігріти свої домівки.
Destroying energy infrastructure is a serious crime against humanity that the armed forces of the Russian Federation must stop immediately.
Руйнування енергетичної інфраструктури – це є злочином проти людства, яке Російська Федерація має негайно припинити.
Ну, станом на сьогодні шість гуртожитків е, знаходяться без теплопостачання.
Е, Там проживає шістсот сімдесят шість людей, температурний режим підтримується за рахунок електропостачання. Якщо ситуація не поліпшиться з теплопостачанням і температура е, повітря буде знижуватися безпосередньо в самих гуртожитках, е, буде прийнято рішення щодо відселення цих людей е, в місця, в гуртожитки, де наявне теплопостачання. Температура у підвальних приміщеннях, там в точках доступу е, знижується, і тому для того, щоб не допустити перемерзання системи, то звернення були, але забезпечили необхідним обладнанням, і на сьогодні ситуація контрольована.